На всіх дільницях Надвірної виборчий процес розпочався вчасно, повідомили голови і члени Д В К. Непорозумінь і скарг під час голосування не виникало. Станом на шістнадцяту годину двадцять п'ятого жовтня ніяких ексцесів у Надвірній не відбулось.
Виборчий процес у нас почався о восьмій годині. Ми відкрили виборчу дільницю. Ну, по суті, в нас все, все добре, все спокійно, ніяких скарг, ніяких зауважень не поступало.
На нашій виборчій дільниці тисяча шістсот сорок вісім виборців, з них дванадцять ті, що голосують вдома. Виборчий процес почався вчасно, без ексцесів, без скарг і без заяв.
З восьмої години відкрилася вчасно дільниця. Люди всі зараз освічені, дивляться телебачення, всі знають, за кого голосують. Проблем не було поки що на даний момент.
Як бачите, от все розпочалося вчасно, і кожен працює за своєю роботою. Я скарг поки що не поступала. Як будуть скарги, ми їх, звичайно, розглянемо перед вечірнім засіданням, як його годиться.
Виборчий процес іде спокійно, рівномірно, напливу сильного людей нема. Поки що без будь-яких таких вагомих порушень взагалі не було.
Щодо активності виборців, її по Надвірній називають середньою. Найбільше людей з'явилось на дільниці після богослужінь у церквах. У сільській місцевості виборці активізуються ще й у післяобідній час. Цього року сприятлива погода, тому члени комісій сподіваються на значно більшу кількість голосуючих, ніж у попередні рази, коли вибори проходили у негоду.
До церкви, після церкви, от в такий період часу. Ну, а так як сьогодні гарна погода, сонце, то я думаю, що активність буде велика.
Взагалі, я би сказав, що порівняна активність виборців у деякій мірі є. Найбільша активність виборців, мені здається, припадає, по моєму досвіду, третя-четверта година. Третя, четверта, п'ята година, десь перед самим закінченням. Зранку люди пасивність просто така, де, а там деяка цікавість є.
По списках виборців у нас має бути тисяча вісімсот тридцять сім виборців, які от голосуватимуть. На жаль, на даний момент проголосувало всього-навсього чотириста п'ятдесят один. Я вважаю, що це трошечки малувата цифра. Ми думаємо, що буде десь тисяча, може трошечки більше, як тисяча.
На окремих дільницях у обідній час спостерігалася черга до кабінок. Члени Д В К пояснювали це як непроінформованість населення у агітаційному розумінні. Люди розпитували, що це за партії, або просили допомогти знайти рядок з тією партією, яку вони собі вподобали. Також пильно шукали політичну силу у списку по дорозі до кабінки голосування.
Моментами є, що от запитують, от за кого який бюлетень, але в основному вони самі стають і читають, і знайомляться. Мешкаються довго і затримуються довго. На жаль, цього разу повна агітація трошечки була погано проведена.
Ознайомлення ось таке людей.
Немає скупчення, немає. Якщо навіть є чоловік шість-сім, то вони собі спокійно читають бюлетні, поки дійдуть до кабіни, вже швидко голосують.
Загалом у Надвірній ситуація спокійна. Учасники виборчого процесу надіються, що цей день так і завершиться. А ось ніч традиційно вимагатиме надзвичайної уваги, сили і терпіння.